Похмура картина розгорнулася на Тихоокеанському узбережжі Перу. Пляжі встелені померлими й ледь живими пеліканами. У них виявили пташиний грип. За 2 тижні загинуло понад 13 тисяч пернатих. Влада запровадила режим санітарної тривоги.
Ми вже всіх попередили, що ситуація небезпечна. Вірус може поширитися на птахоферми. Тому тільки-но на птахофермі виявляють хвору особину, то одразу вибраковують групу птахів, щоби не заразилися інші.
Пташиний грип – це гостра інфекційна хвороба, яка вражає органи дихання і травлення. Летальність перевищує 50%. У Перу наразі поширюється штам H5N1. Цей вірус може передаватися тваринам і людям. Водночас смертність серед людей може бути дуже високою. Проте від людини до людини цей вірус не передається, бо він саме пташиний. Основний переносник інфекції – перелітні пернаті, переважно качки. Епідемія може одночасно вразити до трьох видів птахів. Дикі пернаті зазвичай стійкіші до вірусу, ніж свійські птахи.